Привіт! Знаєте, у програмуванні рідко коли працюєш з одним-двома числами. Зазвичай це цілі купи даних. І от сьогодні ми з'ясуємо, як з ними впоратись елегантно, використовуючи один з, ну, просто ключових інструментів у Python. Готові? Давайте розбиратись, що таке одновимірний масив, як він влаштований і, звісно, як його створити та показати на екрані.
А почнемо, знаєте, з такої задачки. От уявіть, як в одну єдину змінну запхати аж двадцять чотири різних значення. Звучить трохи дивно, правда? Може, навіть нереально, але насправді це абсолютно типова ситуація для будь-якого програміста. І повірте, рішення є, і воно напрочуд просте і потужне.
От, наприклад, подивіться сюди. Це ж звичайна табличка з температурою за кожну годину доби, двадцять чотири числа. Ну, можна, звісно, зробити двадцять чотири змінні. Там temp один, temp два, temp три, але ж ви самі розумієте, це, це жах, це незручно, неефективно. А якщо таких вимірів буде не двадцять чотири, а, скажімо, тисяча, ні, точно потрібен якийсь кращий підхід.
І, звісно, такий підхід існує. Власне, для таких от випадків у програмуванні і придумали спеціальний інструмент. Тож, коли саме нам потрібні масиви?
А ось і він, наш рятівник – масив. Що це таке? Ну, по суті, це набір змінних обов'язково одного типу, які лежать у пам'яті комп'ютера, так, знаєте, рівненько одна за одною. І всі вони мають одне спільне ім'я. Уявіть собі таку собі коробку з пронумерованими комірками. У кожній комірці якесь значення. От і все. І тепер всі наші двадцять чотири показники температури можуть спокійно жити під одним іменем.
Так, тут є один важливий нюанс саме для Python. Класичний масив, він такий строгий, усі елементи мають бути одного типу. А в Python є його гнучкіший і, чесно кажучи, зручніший родич – список або ж list. Сьогодні для нас різниця не принципова, вони працюють дуже схоже. Тож не дивуйтесь, якщо я буду казати то масив, то список, поки що будемо вважати їх синонімами.
Окей, з контейнером розібралися. Але ж як нам тепер дістати щось конкретне з цієї нашої коробки? Для цього є своя система адрес. У світі програмування їх називають індексами.
І ось ця схема чудово все пояснює. Дивіться. Внизу у нас є самі значення один, три, п'ять, сім, дев'ять. Це елементи масиву. А зверху над кожним елементом його адреса, його індекс нуль, один, два, три, чотири. Тобто хочемо отримати, скажімо, сімку? Нема проблем. Звертаємось до елемента з індексом три. Все просто.
А тепер, увага, найважливіше правило, яке треба просто викарбувати в пам'яті. Нумерація починається з нуля. Не з одиниці, як ми звикли в житті, а саме з нуля. Це просто закон для програмістів. Перший елемент – це нульовий елемент. І от як це виглядає на практиці. Маємо масив А. Його найперший елемент – це А нульове, другий, відповідно, А перший, третій – А другий і так далі. Звідси випливає логічний, але дуже важливий висновок. Індекс останнього елемента завжди буде на одиничку менший, ніж кількість елементів у масиві. Тобто, якщо в нас чотири елементи, то останній буде мати індекс три.
Так, з теорією, здається, розібралися. Час переходити до найцікавішого – до практики. Як же нам створити такий масив чи то пак список у коді на Python?
Способів є кілька, але давайте почнемо з найпростішого і найочевиднішого. Просто взяти і перелічити всі елементи. Подивіться, простіше не буває. A дорівнює п'ять, дев'ять, три, дванадцять. Тобто даємо ім'я, ставимо дорівнює, відкриваємо квадратну дужку, через кому перелічуємо наші значення, закриваємо дужку. Готово! Python одразу розуміє, ага, це список, у ньому чотири елементи. Але це, звісно, не єдиний шлях. Python дуже гнучкий. Можна, наприклад, створити спершу порожній список, а потім його наповнювати. Можна просто склеїти два списки знаком плюс. Або, дивіться, як цікаво, створити список з десяти однакових нулів, чи взагалі згенерувати послідовність чисел за допомогою range. Варіантів купа, і всі вони дуже зручні. Добре, а що робити, коли ми, ну, не знаємо заздалегідь, які там будуть значення, коли їх має ввести людина з клавіатури? І для цього, звісно, є свій потужний метод.
Давайте розберемо цей код. Все логічно. Спочатку програма питає, скільки елементів будемо вводити. Потім ми запускаємо цикл, який прокрутиться саме стільки разів, скільки нам потрібно. І в кожному колі цього циклу програма терпляче чекає, поки користувач введе число і раз додає його в наш список. Дуже зручно, бо так можна створювати масиви абсолютно будь-якого розміру прямо під час роботи програми.
Так, створювати списки ми навчилися. Тепер логічно було б навчитися їх показувати, тобто виводити на екран.
І тут теж є варіанти. Найпростіший – просто написати print A. Python тоді виплюне весь список одразу, з дужками, комами, як він є. Але часто хочеться вивести дані гарненько. Тоді ми проходимося по списку циклом і виводимо кожен елемент окремо. І отут дивіться, яка магія. Звичайний print і кожен елемент з нового рядка. А додаємо всього-навсього малесенький параметр end дорівнює двокрапка, і вуаля! Всі елементи шикуються в один красивий рядочок. Це, до речі, дуже корисний трюк, запам'ятайте його.
Ну що ж, давайте тепер зберемо все це докупи. Подивимось, як створення, якісь обчислення і виведення працюють разом в одній, але цілком реальній задачі. Дивіться, що тут відбувається. Спочатку програма просить ввести довжину майбутнього масиву і ще два числа. Окей. Далі створюється порожній список. Потім запускається цикл, який щось там обчислює, використовуючи введені числа, і результат кожного обчислення додає в наш список. А в кінці просто виводить на екран те, що вийшло. От і все. Крок за кроком ми поєднали всі наші знання і вирішили задачу. А тепер ваша черга трохи попрактикуватися. Спробуйте використати те, що ми сьогодні розібрали. Наприклад, чи вийде створити масив, ну, скажімо, з назв улюблених пісень? Це ж теж набір даних. Чудовий спосіб перевірити себе і закріпити все в пам'яті. Хай щастить з кодом.